Хоча вибору і нема, принаймні її не триматимуть у незнанні, та й договір цей не триватиме вічно. А розповідати комусь про драконів Зоя і сама не стала б, адже не дурна. Я подбаю про вашого сина Асіят, скільки б йому не залишилося. Жила дракониця не в місті. Щойно виїхали на дорогу, що вела в гори, Асіят увімкнула автопілот. І тільки-но з поля зору щезли інші автомобілі, відкрила драконів шлях. Машина в'їхала в хитке марево, що сколихнулося перед капотом, і виринула вже в горах, на дорозі до невеличкого шале. Зоя знала такі доми. На першому поверсі кухня та вітальня, у мансарді дві чи три спальні. Будиночок був хоч і маленький, проте розкішний, як і автомобіль дракониці. У дворі навіть басейн з пісочницею замість пляжу знайшлися. Чувала Зоя про те, що дракони полюбляють грітися на гарячому пісочку. Знайомство з підопічним відбулося відразу. Асіят проводила Зою в одну зі спалень і показала чоловіка, що лежав у ліжку. Ось, це мій син, його звуть Джой. І потягла Зою з кімнати. Ходімо, не треба йому заважати. Зазвичай він дуже погано спить, кричить, плаче. А сьогодні я здогадалася дати йому пустушку, і він уперше сам заснув, без артефакту. Власне, тільки тому я змогла залишити його і з'їздити за тобою. Асіят якось непомітно перейшла на ти, і Зоя не стала заперечувати. Дракониці ж купа років, якщо її синові тридцять дев'ять. Ходімо вниз. Договір ми зможемо укласти не раніше, ніж Джой прокинеться, а за цей час я розповім тобі нашу історію. Так, погодилася Зоя, тільки одну хвилиночку, я відчиню тут вікно. На свіжому повітрі краще спиться.